Гепатит А – це гостре інфекційне захворювання, яке викликає запалення печінки, уражає органи і, відповідно, порушуються функції. Його ще називають хворобою брудних рук, так як найчастіше зараження відбувається через недотримання особистої гігієни. Основні шляхи зараження – це контакт з інфікованими особами через спільний посуд, рушники, дверні ручки, недотримання особистої гігієни, а також заражена їжа, вода. Основні симптоми – це підвищення температури, загальна слабкість, немотивована втома, болі в животі, блювання, відсутність апетиту, потемніння очей навколо склер та темна сеча. Діагностика – це аналіз крові на антитіла до вірусу гепатиту А, біохімічний аналіз крові, АЛТ, АСТ, біохімія, а також УЗД органів малого тазу. Профілактика – це регулярно мити руки з милом, ретельно, особливо перед вживанням їжі чи після відвідування вбиральні. Вживати воду бутильовану або кип'ячену, ретельно мити овочі та фрукти, особливо перед вживанням, відмовитись від сирої риби, можна вакцинуватись. Ті, хто перехворів гепатитом А, то повторно вже не хворіють, вони отримують імунітет на все життя. А лікування заключається в симптоматичній та підтримуючій терапії. Це регідратація організму, капельниці, щоб зняти детоксикацію, вітаміни В, С, Е, дієт-стіл номер 5, де уникають смаженого, жирної їжі, алкоголю, все те, що може дати додаткове навантаження на печінку, та гепатопротектори. Бережіть себе, бажаю міцного здоров'я.